З завтрашнього дня указом президента Воєводін Олег Володимирович, 76-го року народження, прошу любіть і жалувати. Він очолює Службу безпеки України в Закарпатській області. Дали можливість генералу Москалю внести пропозицію щодо кандидатури на унікальний випадок, підкреслюю. Бо завжди намагаємося тримати баланс. Тут треба озброїти і сформувати потужну єдину команду. Князєв – це стара школа. Сергій, мені здається, його звуть, так? Старий, не по віку, а по досвіду, досвідчений розисник, який під кулями цілий рік в зоні АТО захищає українську державність, бореться з злочинністю. Пострілами його не налякати. І реакція міліції на появу озброєних бандитів, на якій би вулиці Закарпаття вони би не з'явилися, або не Закарпаття, буде миттєвою. Так чи ні, Геннадій Іванович?
Ми з ним попали під обстріл під Дебальцевим. Разом з ним.
І Князєв очолював підрозділ міліції спецпризначення, коли тримав оборону під час Дебальцевської операції. Тому ласкаво просимо пана Сергія, прошу любіть і жалувати. І це є тверда надія на те, що життя в Закарпатті зміниться. Зміниться на краще. За моїм дорученням проведені відповідні зміни і серед прикордонників. Повністю буде проведено перезавантаження. І Віктор Олександрович Назаренко, який присутній в цьому залі, генерал-полковник, ці рішення вже реалізував. Відсторонені керівники двох прикордонних загонів Мукачівського і Чопського і призначене нове прикордонне керівництво. Бо без прикордонників, без митників, без міліції, без СБУ нічого на кордоні не відбувається.